вісімнадцята в Україні. Про головні події останньої неділі у цьому році. Далі на ТВі у студії Тетяна Чудаківська. Добрий вечір. Президент України нині у Верховній Раді бере участь разом із прем'єром Яценюком у переговорах з керівниками фракцій щодо проекту держбюджету. Про це повідомляють джерела у парламенті. Бюджет сьогодні, незважаючи на недільний день, Верховна Рада мала прийняти на пленарному засіданні, як і сімнадцять інших законопроєктів. Серед них податкову реформу, додатковий імпортний збір, створення єдиного фонду соцстрахування. Утім, після ранкової частини було оголошено перерву, яка триває й досі. Нині на прямому зв'язку з парламенту наш кореспондент Ксенія Веркалець. Вітаю, Ксенія. То чи справді Петро Порошенко зараз у парламенті і чи парламентарі вже поновили роботу у сесійній залі?
Добрий день, Тетяно. Після понад шести годин невтомних нарад і переговорів, безперервних пауз, народні депутати досі не повернулись до сесійної зали. Через суперечки консультації у Раді коаліції засідання переносили чотири рази. Усе вперлось у три суперечливі питання. Це ці питання у бюджеті законопроект, бюджетних законопроектах. Перше – це соціальні пільги, друге – рента на видобуток газу і третє – це податок на імпорт. Частина нардепів просто відмовлялась голосувати за ці питання. Поділився нардеп від пропрезидентського блоку Сергій Лещенко. Щодо соціальних законопроектів, радикальний Олег Ляшко зазначив, що нардепи таки залишили школярам безкоштовне харчування і пільговий проїзд, також зберегли надбавки вчителям, натомість порізали їх для правоохоронців. Скасують з липня пільговий проїзд для інвалідів, окрім першої, другої груп та дітей-інвалідів. Окрім того, коаліція погодила варіант змін до податкового кодексу, який передбачатиме скасування повернення П Д В при експорті зерна зернотрейдерам і виробникам оподаткування високих пенсій та лотерей на рівні десяти відсотків від обороту. Також поділився Олег Ляшко. Однопартієць Тимошенко, нардеп Олексій Рябчин сподівається, що усі важливі законопроекти сьогодні коаліція таки ухвалить. На п'яту годину були призначені, як ти вже зазначила, перемовини засідання пропрезидентського блоку, на якому був присутній і президент. За інформацією колег з лівого берега, Порошенко затребував від своєї фракції узгодженої позиції під час голосування бюджетних законопроектів. Тим, хто сміявся, він попросив на вихід, хто, кому не до вподоби президент, попросив взагалі вийти із лав фракції. Президент зазначив, що у нардепів два варіанти – або голосувати, або покидати лави його політичної сили. За словами народного депутата від політсили Тараса Юрика, найскладніша робота над податковим кодексом, зокрема, вже проведена, і політик від блоку президента не сумнівається, що сьогодні у Раді зможуть проголосувати і податковий кодекс, і бюджет. Колего, у мене на цьому все. Буду слідкувати за роботою Ради.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, наш кореспондент у парламенті.
Ні банківському рабству, курсовій лихоманці та олігархічним законам. З такими вимогами до стін Верховної Ради зранку прийшли кілька сотень активістів. Притягали заліз... Притягли залізні діжки, дерев'яні палки, аби голосно привернути увагу народних обранців до своїх проблем. Люди проти ухвалення похапцем написаного держбюджету і проти змін до податкового кодексу, які, на їх думку, дають пільги лише олігархам. Не обійшлося і без новорічних подарунків для депутатів, продовжить Вікторія Сенник.
Привиди боргів, удари палками по діжках і барабанах, яскраві плакати, скандування. Так розпочався недільний ранок під стінами парламенту. Близько півтисячі мітингувальників розгорнули сцену, де висловлювали свої вимоги до депутатів. Серед них прийняття законопроекту, який дозволить вкладникам виплачувати валютні позики за курсом, який був на момент оформлення кредиту.
Хто брав по чотири шістдесят п'ять, хто брав по п'ять нуль п'ять. По вісім люди вже не в, не в змозі платити. Тут уже, розумієте, тут уже постала ситуація, що деякі люди не можуть і по п'ять платити, тому що ті відсотки, які є не європейськими, люди не в змозі.
На площі перед Верховною Радою новорічні подарунки для депутатів, порожні пакунки і символічна скульптура із покришок. Це новорічна ялинка, яка будь-якої миті може запалати, кажуть мітингарі.
Це ми зробили ялинку для наших депутатів, щоб вони бачили, якою повинна бути українська ялинка на сьогоднішній день в зв'язку з нашими обставинами, в яких ми опинилися.
Валерій, вимушений переселенець з Луганської області, розповідає, що влітку мав власний бізнес та працював юристом. А коли покидав схід через вторгнення бойовиків, поклав гроші в банк – п'ять з половиною мільйонів гривень. Нині ж чоловік залишився практично ні з чим. Розповідає, банк відібрав у нього та його сім'ї усі збереження.
У меня отобрали жулики прошлое. Другие жулики из Верховной Рады отобрали у меня будущее вместе со всеми накоплениями моей семьи. То есть я сейчас остался бомж.
Побачивши на вулиці екс-главу Нацбанку і діючого нардепа Степана Кубіва, мітингувальники його одразу ж оточили з питаннями. Як вихід із ситуації, той назвав законопроект про фонд гарантування, який сьогодні мають ухвалити. Це дозволить створити перехідний банк, який віддасть частину зобов'язань неплатоспроможної фінструктури. А от на швидкоруч створений податковий кодекс не підтримує.
Моя точка зору, податкова реформа має бути в системі, щоб не погіршилося життя.
Активісти вимагали позбавлення пільг олігархів і ліквідації схем уникнення сплати податків мафіозними фінансовими групами. Потім намагалися прорвати кордон правоохоронців, який оточив будівлю парламенту, та потрапити всередину. Сталася штовханина, але все швидко завершилося. А пікетувальники попередили, якщо депутати й чиновники не дослухаються до їхніх вимог, не за горами третій майдан.
Люди зараз у відчаї, і люди агресивно настроєні, і назріває третій майдан.
Вікторія Сеник, Роман Климчук, ТВі.
У мережі з'явилося відео руху колони техніки російсько-терористичних військ у Луганську. Щонайменше двадцять п'ять уралів з одягненими у військову форму бойовиками і десять позашляховиків з технікою проїхали у бік проспекту Ювілейного. В описанні до відео користувач додає, таку картину в обласному центрі останнім часом можна спостерігати постійно. За добу у зоні АТО поранено трьох військових, загиблих немає. Фактів використання важкої артилерії бойовиками не зафіксовано. Тим часом, за даними розвідки, триває вишкіл нових терористів на спеціальних полігонах та продовжується укріплення позицій. Заявляють, що готуються до відбиття наступу. Крім того, лідери самопроголошеної республіки намагаються узаконити награбовану нерухомість і створюють своє Б Т І.
За оперативною інформацією, у середовищі терористичної організації Д Н Р планується створення так званого Бюро технічної інвентаризації Д Н Р для створення реєстрів прав власності на нерухомість. Таким чином, бойовики по факту хочуть узаконити злочинне заволодіння чужою власністю, зокрема нерухомістю.
Близько півночі бойовики угруповання Л Н Р здійснили мінометний обстріл міста Золоте у Попаснянському районі Луганської області. Про це повідомив голова Луганської облдержадміністрації. За його словами, одна з мін вибухнула на приватному подвір'ї по вулиці Орджонікідзе. Будинок пошкоджено, господарка, вісімдесятидев'ятирічна пенсіонерка, отримала осколкове поранення голови і перебуває у лікарні Лисичанська, розповів Геннадій Москаль. Машина у АТО. Полтавські волонтери передали військовим відремонтовані потужний автомобіль Б М В і двигун для позашляховика. Для боротьби з терористами речі необхідні. Тим же конвоєм відправляють і зібрану гуманітарну допомогу. Перед Новим роком це не тільки тушонка і крупи, а й мандарини та солодощі. Усе для того, щоб військові змогли накрити новорічний стіл. Волонтери кажуть, у тому, що військові подарунки оцінять, не сумніваються, бо ж свята хочуть усі. Ну а швидка машина їм вкрай необхідна.
Сейчас ще машина одна. Бувають, заскакують сепаратисти е, е, з, точ, е, з, зі сторони Донецька. І їх не встигають наші відловити, тому що транспортні засоби досить таки у них швидкі і оперативні. А у нас, нема, на жаль, немає мобільної техніки.
Так, ну даний автомобіль е, призначений буде для наших розвідників, для виконання їхніх завдань, де потрібна швидка і надійна машина. Тут два з половиною літра об'єм двигуна, до двохсот лошадиних сил, і ця машина не підведе.
Для стабілізації ситуації на Донбасі усі сторони повинні повністю виконати мінські домовленості, а також продовжувати діалог. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель під час розмови з Петром Порошенком. Вона також висловила жаль через те, що у п'ятницю не відбулася раніше запланована зустріч тристоронньої контактної групи у Мінську. У зв'язку з цим вона закликала Росію вплинути на сепаратистів, щоб повернути їх за стіл переговорів. Аналогічну заяву зробила єврокомісар з питань зовнішньої політики Федеріка Могеріні в інтерв'ю італійській газеті «Ла Репабліка» і наголосила, жодного розколу у поглядах на українське питання між країнами Є С або між Є С та США не існує.
Це неправда, що є м'яка лінія європейців проти жорсткої лінії американців. Погляди ідентичні. Вони поширюються і в інших країнах, від Канади до Японії. Поточна ситуація є дуже складною для Росії. В її інтересах буде дійсно сприяти припиненню конфлікту, і ми маємо посилити нашу підтримку Україні, де внутрішньоекономічна ситуація може швидко стати дуже серйозною.
Загроза розпаду України менша, ніж аналогічна небезпека для Росії, а стабільності у нас більше, ніж у східних сусідів. Про це свідчить рейтинг стабільності держав світу, опублікований Американським фондом миру. Росія опинилася на вісімдесят п'ятому місці в особливо небезпечній зоні. Україна на сто тринадцятому у списку держав з індикатором «Небезпечна ситуація». Наші сусіди – Кіпр та Беліз. Найстабільніші – скандинавські країни на чолі з Фінляндією. На іншому кінці списку – Південний Судан. Пошуки зниклого авіалайнера компанії «Ейразія» призупинили на ніч. Кораблі та літаки індонезійських сил повертаються на бази. Літак зник з диспетчерських радарів напередодні вночі над Яванським морем. На його борту знаходилось сто п'ятдесят п'ять пасажирів і сім членів екіпажу. Українців серед них немає, заявили у вітчизняному ем зе ес. За попередніми даними, літак потрапив у турбулентність, спробував змінити курс, але зазнав катастрофи. Рештки літака ще не виявили. Пошуку, пошуки ускладнюються ще й тим, що рятувальні служби не отримали сигнал аварійного радіомаяка.
Beaching di laut dengan suatu ketinggian tiga puluh ribu kaki.
Ми все ще шукаємо ймовірне місце падіння і будемо розширювати радіус пошуку. До операції залучені військові, індонезійська і сінгапурська рятувальні служби, підрозділи берегової охорони, навігаційні кораблі. За нашими даними, літак впав поблизу островів Белітунг і Танджун-Пандан.
Я сподіваюся на чудо. Я мав бути на тому літаку, але через справи переніс подорож. А два моїх друга з п'ятьма членами родини полетіли. Один з них дзвонив мені перед вильотом, казав: побачимось у Сінгапурі. Хай Бог рятує їх усіх.
двадцять чотири людини загинули внаслідок сильних повеней на Шрі-Ланці. Ще кілька десятків зникли безвісти. Усього стихійне лихо зачепило близько дев'ятисот тисяч жителів у різних районах країни. Зливи, повені та зсуви повністю або частково зруйнували понад сімнадцять тисяч будинків. Розгул негоди називають найгіршим за останні п'ятдесят років. Прогнози метеорологів також невтішні. На зменшення опадів поки сподіватися не варто, а от вітер посилиться ще більше.
триста пасажирів з понад чотирьохсот досі залишаються на борту охопленого полум'ям Нормана Атлантік. Ще півтори сотні людей змогли евакуюватись на рятувальних плотах і шлюпках. На даний момент евакуацію пасажирів проводять гелікоптерами. Підійти до судна інші кораблі не можуть через шторм. На борту Норман Атлантік знаходиться двадцять дві, дві українки. Їх доля наразі невідома. Пожежа виникла у вантажному відсіку парома. Він прямував з Греції до Італії. Крим в ізоляції. Від учора зупинено рух усіх пасажирських і вантажних поїздів з материкової України. І водночас Керченська паромна переправа, що зв'язує Крим з Краснодарським краєм Росії, закрита через шторм. У порту Кавказ черги на паром близько вісімсот легкових і двохсот вантажних автомобілів. У порт Крим до ста шістдесяти легкових і тридцяти вантажних, повідомляють транспортники. Керченська паромна переправа закрилася у суботу ввечері. Очікується, що пароми в анексований Росією український Крим не курсуватимуть до завтра. Європа опинилася у владі снігів. Гігантський сніговий циклон накрив територію від Парижа до Афін. У Франції на дорогах утворилися багатокілометрові затори. Не краща ситуація і на дорогах Німеччини. У Бельгії сніг створив проблеми не тільки для автотранспорту, а й для залізничного сполучення. Із графіка вибилися навіть швидкісні міжнародні потяги. А у центральних і північних районах Великої Британії запроваджено третій за чотирибальною шкалою рівень небезпеки. Очікується, що негода господарюватиме в Європі до Нового року. В Україні значно погіршуються погодні умови, попереджає гідрометцентр. Уночі у Вінницькій, Миколаївській областях сніг, у Карпатах і на Одещині сильний сніг і хуртовини. А у понеділок по усій країні сильні хуртовини і снігові заноси, на дорогах ожеледиця. Вітер переважно північно-східний з поривами до двадцяти двох метрів на секунду. У південних і центральних областях до тридцяти метрів. Температура уночі до одинадцяти градусів морозу, на крайньому сході до мінус п'ятнадцяти, вдень три-вісім мороза. У південних областях від нуля до п'яти тепла. У Києві завтра вдень теж йтиме сніг, температура шість-сім з позначкою мінус. Понад чотири місяці без ротації. триста п'ятдесят бійців батальйону «Київська Русь» нарешті повернулися додому. Військові, яких на фронті називають «діди», прибули до навчального центру «Десна», куди на своїй техніці діставалися із Чернігова. Тут на них чекали поранені побратими, рідні та близькі. Як зустрічали легендарний батальйон, бачила Інна Гоголь.
Прапор із підписами усіх бійців роти Мар'янові передав із фронту дядько та взяв із хлопчика обіцянку, що малий приїде його зустрічати. Якщо збереже символ, проїдеться з воїнами в колоні техніки. І обіцянку дотримав.
Із Дебальцевого на ротацію повернулись триста п'ятдесят бійців. Більшість з них – добровольці, офіцери у відставці. Прибули в Десну на своїй техніці. Родичі і друзі, що зустрічали героїв, чекати, поки батальйон шикуватиметься на плацу, не стали, а натовпом побігли шукати своїх у колоні.
З усіма. Привіт, привіт. Він їде десь, їде.
Зустрічали бійців і поранені побратими, спеціально відпросилися зі шпиталю, приготували хлопцям сюрпризи, випускали сигнальні ракети та повітряні кульки, дарували квіти. Разом з волонтерами навіть спекли каравай.
Героям слава, брат!
Звісно, тільки з усіма. Тільки з усіма.
У зоні АТО бійці перебували понад чотири місяці. Більшість часу на передовій. Нині не скаржаться ані на нестачу техніки, ні на важкі умови на фронті. Кажуть, не вистачало тільки рідних людей поруч.
Внимание, ласки и родных ближе, и бли- быть ближе к родным.
Додому. Рідного дому не вистачає.
Це моя дружина.
Своє отплакали. Слава Богу, вернулися.
Ну, чотири, чотири місяці. Десь так.
Будемо молитися, що закінчилась війна.
Ну,
Зі сходу бійці Київської Русі привезли нових чотирилапих друзів. Знайшли їх поблизу Дебальцевого. Кицька на ім'я Базука жила з військовими в бліндажі, а кота на прізвисько Тунгус залишили господарі, що переїхали із зруйнованого бойовиками міста. Новий дім знайшов і песик-патріот, який на фронті став для військових бойовим побратимом.
Собака, який йде на вистріл, хто стріляє, йому до спини. Стрельнув ти, він на те пішов, навіть бачиш на очах, що за ракетницю пускають, він починає гавкати і кидатися. Собаки умні, їх там багато. Я його заберу з собою, я його не покину ніде.
Як довго відпочиватимуть, бійці не знають. Зізнаються, вдома добре, але вони готові невдовзі повернутися на буремний схід і далі боротися за українську землю. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТВі.
Лікування від наслідків війни, кризи, майдану, окупації територій тощо. Сьогодні чи не кожному українцю потрібна психологічна допомога. Найбільше страждають військові, які повернулися із зони АТО. Для них ці півроку вже стали точкою неповернення у минуле життя. Як військовим допомагають забути про війну і почати жити в мирі? Далі у сюжеті.
Юрію трохи за тридцять. Батальйон, де він служив, дивом врятувався від мінометного обстрілу. Сам Юрій в один день на одному з блокпостів отримав дві контузії.
Перший раз, коли перевіряв на блокпості зерновоз. Коли перевіряв зерновоз, міна впала між кабіною і цей, коли я отримав контузію. От. Це як Нокаут, просто плями в очах, дзвін в вухах. Ну, я не знаю, з чим це порівняти.
Побороти наслідки контузії вдалося у шпиталі, а після виписки дала про себе знати інша травма – душевна.
Спочатку це було невиносимо, в принципі, я не знаю. Безсоння, тошнота постійна і приступи навіть агресії, я вам скажу.
Тих, що повернулися з пекла або відчувають його в тилу, стає все більше. Та за допомогою люди самі звертаються рідко. Хтось не визнає, що має проблеми, хтось соромиться. Для них Івано-Франківськом розповсюджено листівки. В них описані симптоми недуги і обіцянки анонімно та безкоштовно надати допомогу. Медикаментозне лікування призначають тільки у тяжких випадках. Основна метода – творчість. Івано-франківські лікарі розробили програму лікування, орієнтуючись на світовий досвід.
До цього відноситься і іпотерапія, і арт-терапія, і кулінарний тренінг. У нас є ще столярний тренінг. Оце все якраз ті види зайнятості, які необхідні пацієнту для того, щоб він краще соціалізувався і щоб він не перебував в своїх проблемах.
Ось такі, наприклад, сувеніри чоловіки роблять із задоволенням. Додатковий стимул для них – благодійність. Лікарі влаштовують аукціони, де лотами виступає саме хендмейд від колишніх бійців. Гроші потім направляють на АТО.
Чоловіки з задоволенням займаються. Спочатку їх тяжко вговорити, але коли пробують, то потім навіть не нахваляться, що вони навчились вишивати. Бачите, тут робиться такий конус, звичайний грубий картон, ми його скручуємо як пакетик, потім акуратно обрізаємо і робимо отакі е, з тканини, е, такі як конуси, трикутнички.
Та поки чоловіки шиють і плетуть обереги, лікарі ставлять діагнози. Їм усе зрозуміло лише по кольорах обраних ниток.
Якщо в кольоровій гамі, то настрій нашого пацієнта, або навіть якісь приховані тенденції, скажімо, більш негативні, руйнуючі, можуть бути навіть суїцидальні моменти. Вона може бути як реабілітуюча, якщо за час свого перебування пацієнт робить декілька мандал і стан його покращується, то ми можемо бачити по кольоровій гамі, як змінюється колір мандали від одного дня до іншого.
Визначають потрібну методику в індивідуальному порядку. дев'ятнадцятирічний Дмитро відновлюється, займаючись іпотерапією.
Це є наше. Це як з нею обходишся, так будеш від неї отримувати, правильно? Тобто, ну, відчуття які. Прокатався, гарно розвіявся, слава Богові. От. Ну, краще почуваюся.
Рано. Я ж коника маю вдома, я з Верховини сам.
Багато колишніх військових, які повернулися з зони АТО, вони сюди приходять, це просто спосіб відірватися від тої реальності, яка, яка там була. Це для них, ну, наскільки я розумію, просто спосіб для когось повернутися в дитинство, комусь виконати свої мрії, які не вдалося в минулому зробити.
Лікарі резюмують, за допомогою до них вже звернулись понад сто колишніх майданівців та учасників бойових дій. А після занять усі вони почали вірити у світле майбутнє. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криворотова, ТВі.
Не підвищувати тарифи на проїзд у комунальному транспорті вимагає студентство. Вони, як представники однієї з незахищених верств населення, переконані, що причини підняття тарифів удвічі є надуманими. Роз'яснювати українцям ситуацію активісти взялися прямо у метро біля К-станції «Майдан Незалежності». Далі розкаже Марія Черняхівська.
Вони не мали жодних письмових дозволів, та все ж переконали правоохоронців, що цілком законно розгорнули плакати прямо на території стратегічного об'єкту столичного метрополітену. Мета студентів – збереження діючих тарифів на комунальний транспорт та розкриття для громадськості усіх бухгалтерських книг Київпастрансу та метрополітену. Студенти запевняють, в Україні, як і у багатьох країнах світу, міський транспорт має бути доступним. І, на думку активістів, такі підприємства не мають бути прибутковими.
Міська влада, там Ніконов, Кличко вже давним-давно заявляють, вони ще місяць назад заявляли, що підвищення дійсно відбудеться, що воно є необхідним, але про його необхідність ми не можемо, ну, вони не можуть це підтвердити, того що ми не маємо від, даних відкритої бухгалтерії.
Активісти переконані, гроші за рекламу у громадському транспорті переважно йдуть повз державну казну, а громадські обговорення, які мають проходити перед підвищенням тарифів, влада проводить лише формально. Свої аргументи проти злету цін на проїзд вони виклали на папері і роздавали киянам та гостям міста. Люди жваво реагували на ініціативу та ставили свої підписи під петицією про вимогу відкриття бухгалтерії витрат.
Я підписалася в тому, що я підтримаю цю акцію, що особливо я наголошую на тому, що не на тому, щоб не підняли ціни, а на тому, щоб обговорили чесно, дійсно, і аргументували це все, народ зрозуміє.
Я вирішила це підтримати, тому що я теж не згодна з підвищенням тарифів на, на, на транспорт і на метрополітен, зокрема.
Ініціатори акції не вірять, що гроші, вилучені за підвищення тарифів, підуть на зарплатню працівникам «Київпастрансу» і заявляють, столична влада має шукати альтернативні шляхи фінансування інфраструктури міста, а не класти витрати на плечі малозабезпечених громадян. Марія Черняхівська, Ігор Шатайло, ТВі.
Екс-ляпіс Сергій Міхалок вперше дав концерт в Україні з новим гуртом. Колектив тепер має назву «Бруто». Його створили на початку осені цього року. Відтоді хлопці вже встигли випустити студійний альбом на сім кліпів. «Бруто» так само радуватиме фанів запальними і веселими піснями, як і колишній Ляпіс, переконують учасники. Утім, у текстах тепер не буде політики, лише пропаганда спорту та здорового способу життя.
Один із найпопулярніших на пострадянському просторі гурт Ляпіс Трубецький тепер у новому обличчі – Бруто. Попередній колектив, що мав понад двадцятирічну історію, розбігся першого вересня цього року, відігравши всі заплановані концерти. Серед фанатів ширилися чутки, що все через політичні розбіжності, адже лідер обох команд Сергій Михалок відверто критикував білоруську владу і підтримував українську революцію. Нині він не дає журналістам ніяких коментарів. На столичний концерт екс-Ляпісу велика черга. Люди йдуть слухати як нові пісні Бруто, так і старі шлягери білоруського колективу.
Бруто — це новіше і краще, я думаю, буде, ніж Ляпіс Трубецький. От. І, ну, е, новий напрямок е, його роботи дуже цікавий, я думаю, він знайде свою нішу.
Это наше новое поколение, новая идея. Практически за месяц, за месяц уже были раскуплены все билеты.
Мені дуже подобалася їх творчість.
Он прекрасный мужчина. <laughs> Я бы за него вышла замуж.
Спорт, здоровий спосіб життя та заклики бути сміливим пропагують учасники гурту у своїх текстах. Це внесок білоруса Віталія Гуркова, десятикратного чемпіона світу з тайського боксу.
Возможно, ну, вот мне придется оставить спорт через какое-то время, может, я уже с ним прощаюсь. Но у меня э, по части спорта все мои амбиции и достижения, они уже есть. Мне нужно развиваться где-то дальше.
Хлопці запланували велике турне Україною. Фанати мають змогу їх побачити не лише в обласних центрах. Виступатимуть, зокрема, у Бердянську і у прифронтовому Маріуполі. Триватимуть гастролі з початку лютого і до середини березня. Після цього поїхати з концертом гурт планує і в Росію.
Мы стартанули, собственно, с альбома. У нас э, первого сентября м, начала деятельность наша группа, и мы начали с нашим альбомом «Underdog», который был записан в Минске, и он давным-давно уже доступен. Вот.
У репертуарі колективу багато старих хітів Ляпісу, зокрема символ української революції «Воїни світла». Втім, музиканти зізнаються, дещо її видозмінили на свій манер.
Если будут патриотичные песни, мы будем только за. Да, пацаны? Слава Україні! Слава Україні!
Вадим Понька, Ігор Шатайло, ТВі.
Інформаційний день завершать спортивні новини. Ну а ми зустрінемось з вами завтра о десятій у прямому ефірі ТВ. Гарного вечора і спокійної ночі.